Позолочена підвіска Louis Vuitton, чотирилисна конюшина з цирконієм і перламутром для удачі вісімнадцять карат. Кольє флорограм – це унікальне поєднання жіночого шику та фірмового стилю Louis Vuitton. Витончений золотистий металевий ланцюжок поєднує ланки різного розміру, створюючи ефектний асиметричний такий ефект краси, доповнений ініціалами Louis Vuitton, майстерно виготовлений кольорами многограми, ідеально підходить для надання яскравій нотці вишуканості повсякденному або офіційному образу. Чотирилисна конюшина – це дуже рідкісний різновид трилисної конюшини. Згідно з традиціями і повір'ями, такий конюшина приносить удачу тим, хто знаходить його на полях. У феншуй він приносить вдалий баланс удачі небес і землі, чоловічності. Він приносить захисні сили від усього негативу та допомагає долати перешкоди та проблеми. В компанії «Віковий Схід» ви зможете знайти ось таку колекцію на дві тисячі двадцять шостий рік. Такої краси ви не знайдете. Така краса тільки у нас. Віковий Схід вас запрошує до нас. Кожен клієнт отримує подаруночки від компанії. Ви з нашими прикрасами будете розкішними красунями.